Свобода творчості – це свобода вибору, якою мовою писати, яку форму обирати. Звучати кожному куточку світу в знак солідарності чи протесту. Не боятися бути засудженим, не боятися чиновників, не боятися, не боятися. Свобода творчості – це, це відсутність страху. Чи є в мене ця свобода? Ні, на жаль, на жаль, її немає. Але я кожного дня борюся зі своїм страхом. І ви, ви всі маєте з ним боротися.
Володю, Володю, дозволь мені сказати.